Усім привіт! Мене звати Марія, рада вас вітати на своєму каналі. Дякую, що завітали. Сьогодні пропоную вашому перегляду мої особисті вишивальні підсумки за 2024 рік. Спочатку думала, що буде якось соромно показувати, <laughs> як мало робіт в мене вишилось за минулий рік, але потім, коли їх зібрала докупки, думаю, ну, мало, але все-таки вони гарні, по-своєму особливі і милі, близькі моєму серцю. Тому сьогодні хочу поділитись такими маленькими, але все-таки підсумками за 2024 рік. От, почну з такої роботи. Це був мій такий перший відшив у техніці Long Stitch. Це набір від фірми Anchor. Вишивала я його на такому страміні, жорстка така сітка. От, у складі були вишивальні мотки фірми DMC і сама сітка. Схема була проста, вона просто з циферками, в якій області, яким кольором потрібно вишивати. Це був єдиний набір у техніці Long Stitch з моїх запасів. Потім ще додалося <laughs> декілька. Тому хотіла спробувати, що воно, з чим його їдять. Мені сподобалось вишивати цією технікою, дуже просто, результату досягаєш швидко. Це не хрестики, звичайно, тут просто протяжка нитки йде. І результат виходить дуже гарний. Сюжет простий, бачите, але такий теплий, літній, небо, пляжні будиночки, трошки кущів, пісок та море з хвилями. От. Коли вишила його, мені так подобається доторкатись до нього, такий він гладкий. От, якщо подивитись ближче, мені подобається, як звичайне муліне з мотку виглядає, як воно блищить. Ну, прикольно, прикольна робота. Я вишивала його, заправивши у станок від арабески, тому що, ну, зрозуміло, п'яльця тут не допускаються, і на руках його також не повишиваєш. А зафіксувавши кліпсами, було доволі легко вишивати і просто. Ну, тут, бачите, це в мене вузлики тут трошки виглядають. От, тобто це був мій перший відшив по лонгстічу.
Мій особистий, я маю на увазі, першовідшив. Такою технікою я ще не користувалась. Так, така робота. Почали з літа. Далі підемо по такому, я вважаю, трохи зимній сюжет. Ця робота була першим моїм фінішем в минулому році. Набір доволі таки відомий від фірми Made Essence. Це, так би мовити, я його називаю скорочена версія від повного набору Sunset. Це такий більш обрізаний сюжет. Від фірми Sunset там багато деталей і ще додається такий значний шматочок сюжету. От. У мене стуло скрипить. <coughs> От. Так, сюжет. Сюжет класний, вишивалось легко. Мені дуже було в насолоду вишивати його. Гарні такі два ведмедя. Поєднання цих кольорів мені подобаються, темно таких червоних, синіх. От. Самі деталі сюжету мені подобаються. Тут миле серце, цей горщик з такими, я вважаю, вже якимись осіннями, такими, як, з осіннім таким кущиком трошки з ягодами. Єдине, що цей алфавіт я хотіла замінити на свою якусь назву. Тулила, тулила, на листку розмічувала, але, ну, типу, хотіла щось зробити Home Sweet Home або якусь іншу, там Peace, Joy. Але щось мені не сподобалось, і я вирішила залишити, як було і в оригіналі. От. Де одна деталь мене тут трохи бентежить, це ось ця, можливо, це кінь, так? Ми не дізнаємося, що це за парканом, за загоном таким. Ну, я думаю, що це, мабуть, кінь. Смішний трохи худий. От, така гарна робота. Хрест, півхрест, backstitch. І, здається, все. Тут більше, тут навіть не було фрузелків, якщо я правильно пам'ятаю. Гарний такий сюжет, якийсь він теплий, не знаю, від нього оці теплі відтінки, і від нього теплом якимось затишком віє мені. Така от робота. А, ще хотіла сказати, в цій роботі, бачите, я краї обробляла текстильним клеєм від Prym, і дуже зручно. Раніше, коли я була поруч з мамою, Мама мені допомагала на оверлоку краї обробляти. Зараз такої можливості в мене немає і виходжу з положення за допомогою клею. <clears throat> От така робота в мене була. Наступна робота. Ну, ми так, з більш такої затишної зимової роботи перейдемо до весняної. <laughs> Тут у нас робота з бісером на художньому холсті. Це від фірми Abris Art, як ви бачите. Робота така до свята Пасхи. Гарні відтінки блакитні. В мене таких два набори, я їх одразу купила в цьому блакитному кольорі, а також у салатовому, таких зелененьких відтінках і жовтих. Вирішила почати з блакитної, тому що дуже полюбляю цей колір, а ще більш за все, тому що тут зображені мої улюблені квітки-незабудки. Обожнюю їх донестями. От, тому вирішила почати вишивати цей саме сюжет. Що я можу сказати? Сюжет гарний, але робота виявилася дуже кропіткою. Мені було дуже важко його вишивати. Я його для зручності закріпила також на свій станок з арабескою. Станок у мене з маленькою рамою, тому він дозволяв ось цю площину закріпити. Я просто його зафіксувала отак кліпсами, він нічого не посипався, весь цілий, і було так зручніше вишивати. Але художній холст, це полотно художнє та бісерна тонка голка – це неможливе поєднання. У мене були пробиті пальці від вушка голки, і тому приходилось весь час замотувати пальці лейкопластирем, тому що <laughs> бідні мої руки були. Я вже не могла дочекатися, поки я завершу його вишивати. Але фініш мене дуже порадував. От, якщо ближче подивитися, намагалась якомога охайніше вишивати бісером. І щоб було точніше, я завжди намагаюся от висунула голку в чорну точку і на зворотню сторону так і ж її у чорну точку засовую. Тоді в мене виходить охайна робота бісером. Але, здається... А тут, знаєте, коли намальовані оці місця під бісер, де потрібно вишивати, бувають посередині бісеринок такі от точечки, да, по краям є, де треба витикати голку. Але тут просто такі овальчики під бісерини, і Серединку цієї бісеринки я мала сама знайти. Ну, тобто весь час мені потрібно було цілитися якось більш детальніше, точніше, щоб було рівно прикріплено бісер. Але ж тут спробую ще якось точніше поцілити, тому що тут у нас йде переплетіння. От, переплетіння холста, і коли голка потрапляє в це переплетіння, це жах просто. Вона з'їжджає в бік і починає лущитися ця фарба на холсті. Так, ну, коротше, я багато поганого <laughs> сказала про це, але, ну, дуже гарний ніжний сюжет вийшов. Ой, так, розфокусувався. А в майбутньому, думаю, можна взяти якусь рамку, як ці художні холсти також кріпляться, і можна буде зафіксувати, і буде гарним декором до пасхальних свят. Коли я буду вишивати другий набір, я не знаю. В цьому році не планувала, тому що мені цього вистачило поки. Поки той лежить, не буду його вишивати зараз на Пасху. Це така роботка була. Далі невеличка робота була, ось така Blue Tint, синичка така. Це вишивка була по маленькому міні-наборчику, який йшли до вишивальних журналів, ці з Великобританії. І там додаток такий, були наборчики до кожного випуску. Це один з них. Я вже в покупках з барахолки вам показувала, які бувають наборчики. І оце отак ось один мені трапився. Він там був зі схемою. А там в наборі йшла канва, я замінила на такий, в мене був кусочок льону, але він такий, знаєте, не фокусується. Він такий, як синтетичний льон, не натуральний. І в нього прям видно от на відео тут є такі, як жовті, ну, нитка така трошки жовтим відтінком в прожилках цим переплетінні є. От. Вишила я його за один вечір, таку манюню. Гарний такий, він так мені подобається. По-своєму такий він своєрідний, я б сказала. Я не пам'ятаю, це по ілюстрації відомої художниці. Вона багато зробила картин різних з тваринами. От такими штрихами в неї контури. Я не пам'ятаю точно її ім'я, але вирішила собі вишити такої формула у таку от рамку в мене була. Також вона була куплена на барахолці.
Тут в мене так воно, бачите, позаду. І висить в мене тут над моїм столом, прикрашає. Він такий простий, знаєте, але в свою чергу лаконічний. Мені він дуже подобається. Один маленький сюжет, але зовсім не втрачає своєї актуальності, як для мене. От, такий от гарний. Легко і просто пару кольорів ниток і є гарна робота. Невелика роботка. Так. Далі. Ну, ви зрозуміли, в мене невеличкі роботи в цьому році, не дуже продуктивний рік. Буду показувати свої манюні. Далі була ось така робота. Зараз. Оп. Але коли я її дістала, щоб підготуватися до відео, бачите, в мене виявилось, що тут з'явилась пляма на паспорту. Проступив такий слід, як схоже, як жирний слід від двостороннього скотчу. Я не знаю, з чим це пов'язано, що з тим скотчем було не так. Так, от така робота. Також вишивалась вона по маленькому набору, такому мініку від журналу. В наборі йшло це паспорту. Паспорту не цупке, воно проста, звичайна така, простий звичайний папір, глянцевий трошки. Лампа. От. Це така відома серія Flower Fairies, також по ілюстраціям з феями. Як вловити? Я його за пару вечорів вишила. Не так просто, як ту пташку було вишивати. Від себе додала, бачите, на крильце. Ще додала такого крейніку. У мене це не крейнік, а колись у звичайному швейному магазині я купляла, така катушка з такою ниткою була. І я спочатку вишила повністю крило хрестом, а потім поверх нього вишила вже цією ниткою. Мені так зручніше, нитки між собою не плутаються, не застрягають, все лягло дуже добре. Мені сподобався такий ефект. Ну, от зараз розфокусувалось і видно, як вона поблискує гарно. От. Єдине, що можна було замінити на обличчі ось <laughs> ці кольори, тому що, ну, якийсь брудний коричневий колір тут. Чому саме обрали Хто там робив цей набір, такі кольори, я не знаю. Ну, якось мені не дуже подобається сам колір обличчя. Можна було замінити, але я вирішила не заморочуватися з цим. Оформила я, бачите, таку звичайну рамку, це також з барахолки, але вона така трошки покоцана, є тут в неї дефекти. Але коли стоїть, то не видно. Ось така робота. Ще, куди її так покласти, покласти. Вона все відсвічує. Сюди пташку. Отак. Так, знову у нас розфокус. Далі була така от робота. Це також був маленький міні-набір від журналу. Ось це все його комплектація. Ці п'яльця маленькі рожеві, ця принтована не канва, <laughs> тканина була вже з таким принтом у формі такого кролика і місцями під декоративні стібки. Також вишила його за один вечір. Круто було його вишивати, я на одному подиху. Щоправда, не було в мене схеми, ну, пояснення до цього набору. Зазвичай вони в журналах цих, з якими йде набір, а журналу в мене не було. Я знайшла в інтернеті пояснення до нього і ось такі стібки. Гарна робота. Тепер вона буде декором також до пасхальних свят, такий кролик. Такий весняний, в квітах. Мені здається, дуже прикольна ідея. От. Так, далі. Далі в мене ось така робота від Just Nan. За схемою від Just Nan. Схема в мене була оригінальна з повним паком, але я замінила це перлинове таке серденько, яке було тут, на своє. Основу і серденько я витягнула, ось у мене був ось такий набір від Sweet Heart Hush Baby Sleeps. Я зрозуміла, що я його однозначно вишивати не буду, але тут у комплекті ось нитки, був цей льон кешл, і також от, тут були ще такі бісеринки, гудзики і два таких серця. І я вирішила взяти звідси і льон, і серце. От, він у мене піде такий на матеріали, пішов цей набір.
І вишила ось такого класного зайця. Всі його майже, ну, не всі, ну багато вишивальниць його вишиває. У мене була схема, я вирішила також його зробити весною. Мені здається, результат вийшов доволі гарний і нічим не гірше, ніж би було з перлиновим серцем. От. Оформити я вирішила отаку от рамку від Framecraft, вона була нова в мене запакована. Ось тут позаду, бачите, такий велюр вставляється. Єдине, що було важко її сюди закріпити, і якщо придивитись і сфокусуватись, ну, трошки, бачите, таке бугристе вийшло. Але, блін, ну, класна робота. Подобається мені. І тут трошки такі бугорки, тому що що я вирішила? Я вирішила, що мені потрібно не відрізати зайві краї від цього льна, тому що, а вдруг мені щось потім стукне, зробити з нього подушку, як роблять у оригіналі, так? І тому я з усіма <laughs> краями запхнула його сюди. <laughs> Ну, нічого. Ну, такий прикольний заєць вийшов. Бачите? Хотіла б знати вашу думку, як вважаєте, це серце сюди як добре підходить чи ні? Бо мені подобається результат, але хотіла б почути ще вашу думку. От така краса в мене. От такі два зайці будуть. Так, далі. Далі в мене була ще одна така роботка на пасхальну тему. Ось таке пасхальне яйце прикраса. Це зі старенького набору ще 91-го року. Я не пам'ятаю автора. Не пам'ятаю. Ну, дуже такий був вже старенький набір, порвана упаковка. Але вирішила його вишити. Він мені подобається, тому що тут вівці. Вівці подобаються більшості. А я ще й овен. Тому чому б не вишити? Просто, але мені здається, зі смаком. Так, да? О, тут бісеринки. Гарно так. В оригіналі так і було оформлено. Мені сподобалось таке оформлення з бантиком, стрічками. Від себе тільки додала ось цю маленьку бусину. От, така прикраса. Так мені вона подобається. На пластиковій такій канві старенькій вишивалось.
Позаду я приклеїла фетр, я його не пришивала, просто от вирізала і приклеїла на клей. Тримається і добре. От така робота, манюня. І ще одна робота, яка була маленька, це був мій перший мілхіл. Ось цей бочонок з медом. Не знаю, чому саме це був мій, ну, точніше, я знаю, <laughs> але, щоб ви зрозуміли, мед я ненавиджу. <laughs> Я ненавиджу мед, я не люблю його їсти. Він для мене дуже приторно солодкий. Але коли я у дівчат якось побачила цей вишитий бочоночок такий, я зрозуміла, що якщо я буду вишивати мілхіл, то почну саме з цієї роботи. Ну, фокусуйся, давай. От, мені все в ньому сподобалось, я не знаю. Ну, так він мене... Багато мілхілів існує неймовірна кількість сюжетів, але саме цю роботу я захотіла зробити своєю першою роботою. У мене ще є один набір, там, де вулик, також. Ну, все на тему меду, це людина не любить мед, називається. <laughs> Ось така робота. Як для мого першого мілхілу, я думаю, в мене вийшло доволі добре вишити. Я вишивала ниткою в два складення, не робила так, як по ключу, більше складень. І мені, здається, доволі нормально вийшло, якщо в два складення. Трошки, геть трошки в деяких місцях просвічує. От, хотіла трохи поділитися своїми такими, як спостереженнями, можливо. Коли я хотіла вишивати вже, пришивати бісер, мені дійшла черга до цього бісеру, який тут, як зелений. Але в паку, коли він лежав у пакету, він виглядав таким брудно-коричневим з червоною серединкою. І я ще дивлюсь всі відшиви в інтернеті. Чому у людей він зелений, а в мене він іншого кольору? Я вже залізла по коду цього бісеру, дивилась, який він. Так, він так і виглядає. Але чому у відшивах він зелений у людей? Я не розуміла, мені не подобалось, я вже думала навіть замінити на якийсь свій зелененький бісер, але вирішила пришити оригінал. Пришила, проходить якийсь день-два, я дивлюся, він зеленим мені віддає. Це як називається? Ну, <laughs> у мене в голові не вкладається, чому. Чому зараз він, от, ну, видно, що він зеленим віддає, правда? От, у листків, у квіток.
Не знаю, для мене це залишилось такою загадкою, чому бісер, ну реально він в пакеті лежить брудно-коричневого кольору з червоною серединою. Зараз же, ну, де ти тут? Ну, зеленим воно віддає. Загадка, загадка. Так, позаду. Позаду я обрала звичайний коричневий фетр, також вирізала його і приклеїла. І такий він в мене вийшов цупкий, цей бочонок. От. Тому я не переживаю за бумагу, за папір. І так він в мене там зберігається з всякими маленькими фінішами. Така краса. Сподобалось. Мені сподобалось вишивати Мілхіл. Тепер я розумію людей, які його вишивають в захваті від цього виробника. Він зі своєю ізюминкою такою, з цим маленьким трежерсом. Клас. Так що і того, оце отакі всі мої роботи за минулий рік. А паралельно з цими роботами я ще вишивала ту свою велику роботу від фірми DMC, де йде ваза з великими маками. Тому, а це були якось проміжні більш роботи, коли від тої вже трохи я уставала. І бачите, такий рік вийшов. Перший раз я спробувала long stitch. А тут у мене декоративні стібки, тут у мене Just Nan такий, тут у мене на паперовій бумазі я також перший раз вишивала Мілхіл перший. Тут у мене бісер на художньому полотні і хрестики. От, тобто всього потрошки, не просто одні хрестики, а якесь є таке різноманіття. Тобто про себе я можу зробити висновок, що, мабуть, мені нудно вишивати одні роботи хрестиком. Для різноманіття хочеться чогось іншого спробувати ще. В мене ще є там багато різних наборів у різних техніках, тому все попереду, я думаю. Також від себе додам, що, <laughs> сподіваюся, я себе не підведу, і цей рік видасться більш продуктивним, і я зможу похвалитися більш гарними фінішами в більшій кількості. От. Я своїми роботами задоволена, хоч їх і мало, але мої такі любі серцю. Хотіла б дізнатись вашу думку, що скажете, як вам мої роботи, сподобались чи ні. Буду рада, якщо ви мені напишете в коментарях. Також буду вдячна за вподобайки, за підписки.
Сподіваюсь, вам сподобались мої такі скромні підсумки <laughs> за минулий рік. Накидайте капцями, я знаю, дівчата вишивають дуже багато робіт за рік. В мене не вийшло так у тому році. Ну, бувають різні обставини. Я вважаю, все ж таки трошки це теж добре. От. Ну, буду вдячна за те, що ви переглянули мої відео, за ваші думки та вподобайки. До нових зустрічей! Дякую вам за ваш перегляд. Бувайте!